7 листопада 2023 року втрачає чинність положення Митного кодексу України, якими передбачено здійснення митного контролю, митного оформлення товарів і транспортних засобів комерційного призначення без пред'явлення їх до митного органу. Відповідно до закону України від 2.10.19 року номер 141 і враховуючи зміни, внесені законом України від 1.04.22 2173, частина 2 статті 258, пункт 2.3 частини 3, частина 4, 5, 7 і 12 статті 259 Митного кодексу України втрачають чинність. Про що ж ці статті Митного кодексу? Давайте я розповім трошки докладніше. Частина 2 статті 258 Митного кодексу України говорить про те, що за рішенням митного органу митне оформлення та випуск товарів транспортних засобів комерційного призначення відповідно до митного режиму експорту може здійснюватися без їх пред'явлення митному органу, якому подано митну декларацію, заповнену у звичайному порядку. Отже, у зв'язку з втратою чинності цієї статтею, всі товари і транспортні засоби комерційного призначення, які будуть рухатися на експорт з 7 листопада 2023 року, вони всі будуть обов'язково пред'явлені до митного органу. Тобто це з обов'язковим заїздом до зони митного контролю, яка знаходиться в зоні діяльності підрозділу митного оформлення, або заїздом до тимчасової зони митного контролю, яка створюється за рішенням митного органу на підприємствах. Стаття 259 стосується імпорту товарів. Така ж ситуація відбувається зараз, коли товар прямує на імпорт до України. Тобто стаття 259 вона передбачає, що якщо декларація має повний обсяг інформації, який достатній для того, щоб товари були випущені у вільний обіг, то такий товар не повинен пред'являтися до митного органу. Тільки в окремих випадках, коли спрацьовують ризики митного оформлення. Якщо ризики не спрацьовують, товар не пред'являється. Але з втратою чинності цієї статті весь товар, який буде заходити на імпорт до України, також буде надходити до зони митного контролю митниці. Другий слайд, будь ласка. Альтернативою вище зазначених норм, які втрачають чинність, є отримання суб'єктами господарювання можливості оформлення товарів на власних підприємствах, є певні спрощення, які інтегровані в митне законодавство нашої держави в результаті приєднання України до Конвенції про спрощення формальностей торгівлі товарами і до Конвенції про процедуру спільного транзиту.
Давайте наступний слайд. Які саме це спрощення? Ці спрощення виписані зараз у Митному кодексі України. Це загальна гарантія, загальна гарантія зі зменшенням розміру забезпечення базової суми на 50%, загальна гарантія зі зменшенням розміру забезпечення базової суми на 70%, взагалі звільнення від гарантії, самостійне накладення пломб спеціального типу, процедура спрощеного декларування і процедуру випуску за місцем знаходження. Наступний слайд. Але щоб отримати оці спрощення, підприємство повинно відповідати певним критеріям, які також виписані в Митному кодексі України, і кожен критерій докладно має декілька умов, яким повинно відповідати це підприємство. Критерії наступні: дотримання вимог митного і податкового законодавства України, а також відсутність фактів притягнення до кримінальної відповідальності, належна система ведення бухгалтерського обліку, фінансової, комерційної транспортної документації, стійкий фінансовий стан, забезпечення практичних стандартів компетенції або професійної кваліфікації відповідальної посадової особи підприємства і дотримання стандартів безпеки та надійності. Наступний слайд. На наступному слайді ми бачимо, як систематизовано види спрощень, які можуть надаватися підприємствам, і критерії, яким ці підприємства повинні відповідати під час отримання тих або інших спрощень. Ну, наприклад, кодексом виписано, що підприємство може відразу отримати статус авторизованого економічного оператора або С, або Б. Якщо підприємство хоче отримати цей статус, то відповідно воно повинно відповідати усім критеріям, які були зазначені вище. Якщо підприємство хоче отримати авторизацію АІО Б, то повинно відповідати тільки першому, другому, третьому і п'ятому критерію. І так само по усім спрощенням бачимо на прикладі загальна гарантія. Якщо підприємство хоче отримати авторизацію на спрощення загальна гарантія, то воно повинно відповідати тільки першому критерію, другий, третій критерій тут не застосовується, і також четвертий критерій забезпечення стандартів компетенції. Але якщо навіть цей критерій не дотримується, то можна виконати таку умову, яка також прописана кодексом, це підприємство регулярно виступає декларантом. Що це означає? Це означає, що протягом останніх 12 місяців підприємство здійснило митне оформлення не менше як 50 митних декларацій у різних режимах. Якщо така умова виконується, то може подавати заявку на отримання такого спрощення.
Процедура, дуже цікаві спрощення процедури випуску за місцем знаходження, процедура самостійне накладення пломб. Це саме ті спрощення, які дадуть можливість підприємству не заїжджати до зони митного контролю, а здійснювати митне оформлення безпосередньо у себе на підприємстві. Давайте далі. Що дадуть такі спрощення, які отримає підприємство? По-перше, це спрощене декларування, економія часу і коштів за рахунок більш швидкого процесу переміщення товарів через митний кордон чи незаїзду на термінал, зниження ризиків у системі митного оформлення, право самостійно накладати пломби на транспортні засоби. Це вже я казала, що для того, щоб підприємству наразі користуватися тими перевагами, які воно і користувалося до 7 листопада, йому достатньо отримати спрощення процедура випуску за місцезнаходженням. Можна до цього ще додати спрощення загальна гарантія. І якщо це підприємство-експортер, то обов'язково також отримати спрощення самостійне накладення пломб спеціального типу для того, щоб мати можливість самостійно пломбувати свій товар, транспортний засіб, в якому знаходиться товар, на експорт. Ще раз зауважимо на тому, що для експорту процедура випуску за місцем знаходження обов'язково передбачає отримання спрощення самостійне накладення пломб спеціального типу. На наступному слайді ми бачимо, як візуально як відбувається імпорт товарів, якщо підприємство отримало авторизацію на спрощення процедури випуску за місцем знаходження. Як підприємство, якщо воно отримало цю авторизацію, то воно їде до себе на об'єкт авторизації, воно не заїжджає до митниці призначення. Приїздивши на об'єкт авторизації, тобто товар приїздивши на підприємство, особа, відповідальна за роботу з митними органами, надсилає повідомлення в електронному форматі до митниці. В цьому повідомленні вона зазначає, що товар прийшов, пломби цілі, пошкодження відсутні. Митниця також надсилає повідомлення, в якому дає дозвіл підприємству на здійснення розвантаження. Після того, як підприємство здійснило розвантаження на свій склад, Товар зберігається на цьому складі, транзитне переміщення, яке відбувалося цим транспортним засобом, завершується, і підприємство може подати до оформлення імпортну декларацію. Також все це відбувається в електронному вигляді. Товар не пред'являється до митного органу, митна декларація оформлюється. Якщо не спрацьовують ризики митного оформлення, то товар випускається у вільний обіг. Щодо самостійного накладення пломб спеціального типу, вимоги до цих пломб зазначені у наказі Мінфіну 568. Пломби бувають, ці спеціальні пломби, вони бувають трьох видів, з більш захищеним ступенем ризиків, з менш захищеним ступенем. Це підприємство обирає само і само робить все, щоб придбати ці пломби. Наостанок хочу зазначити, я казала спочатку, що Україна приєдналася до Конвенції про процедуру спільного транзиту. До цього ми не мали можливість, до того, як приєдналися до цієї конвенції, ми не мали можливість відправляти товар транзитом з України до країни призначення, іноземної країни призначення. У нас не було такої можливості, ми здійснювали контроль за товаром тільки до кордону, а далі всі документи переоформлювалися і вантаж йшов далі. Наразі у нас є така можливість, після того, як ми приєдналися до цієї конвенції, оформлювати декларацію форми Т1, тобто ми її оформлюємо у митниці призначення, ну, будь-де на Україні, і товар разом з цією декларацією Т1 іде транзитом аж до країни призначення за кордоном. І нема необхідності якось ще оформлювати якісь ще транзитні документи. Це спрощує проходження транспорту на кордоні, тому що раніше, до приєднання до цієї конвенції, підприємство, не підприємство, а перевізник, коли приїжджав на кордон, в нього завершувалися всі процедури митні і відкривалися нові. А зараз за допомогою того, що ми в результаті того, що ми приєдналися до цієї конвенції, перевізник просто перетинаючи кордон, митниця робить відмітку і перевізник їде далі до митниці призначення за кордоном. Це дуже економить і кошти, і час перевізника, і Вже багато перевізників застосовують декларацію Т1, яка передбачена даною конвенцією. Крім того, конвенцією передбачені також спрощення. Вони збігаються з тими спрощеннями, які у нас виписані в Митному кодексі України і стосуються експорту і імпорту товарів. Ці спрощення, які передбачені конвенцією, вони стосуються тільки транзиту. Тобто при загальних умовах, знову ж таки, якщо підприємство оформлює Т1, воно повинно чи заїжджати в зону митного контролю при імпорті, чи заїжджати до зони митного контролю при експорті при оформленні Т1. Але якщо підприємство отримує спрощення статус авторизованого вантажовідправника і використання пломб спеціального типу, то все це робиться підприємством самостійно, без втручання митних органів. Все, на цьому ми закінчуємо. Я можу ще додати, що підприємствам для того, щоб отримати ці спрощення, необхідно подати до Державної митної служби лише два документи – це заява і анкета самооцінки. Анкету самооцінки підприємство заповнює самостійно, а Державна митна служба лише перевіряє все, що підприємством зазначено.
Скажіть, будь ласка, а це не підвищує ризик зловживань? Наприклад, експортер ну, сам пломбує і разом в контейнер чи в фуру загружає, разом завантажує разом зі своїм товаром якісь свої підакцизні товари, наприклад, і транзитом.
Дивіться, саме оця історія з отримання авторизованого економічного оператора чи спрощення, які стосуються авторизованого економічного оператора, це і є ступенем високої довіри до підприємства. Перед тим, як підприємство отримає цю авторизацію, воно повинно повністю показати свої бухгалтерські документи, яким чином товар приходить, оприбутковується, видаткові накладні також. Тобто митниця може прослідкувати всі процеси, які відбуваються на підприємстві. А потім, після того, як підприємство отримало цю авторизацію, ще відбувається моніторинг. Тобто Державна митна служба там, в результаті складеного плану по різним підприємствам, які отримали авторизацію, вони видають наказ про проведення моніторингу конкретного підприємства на рік. І протягом року підприємство по різним критеріям ще раз перевіряється. І це буде постійно. Це не то, що один раз ми дали, ну перевірили, один раз дали авторизацію, на цьому все закінчилося. Ні. Це буде постійно під контролем митниці. І митниця, які захоче моменти, які процеси захоче, такі і перевірить. А підприємство просто таким чином, коли він отримує цю авторизацію, він говорить, що Він працює чесно, в нього чиста бухгалтерська документація, стійкий фінансовий стан, тобто їм можна довіряти. Тобто ця історія з авторизованим економічним оператором, з цими спрощеннями, це історія про довіру до підприємств.
Це чисто технічно безпосередньо на пунктах митного пропуску. Тому спрощує.
На пунктах
Для митниці це ж нічого не спрощує.
це спрощує для бізнесу. Для митниці ми взагалі-то у нас електронне декларування, у нас працює система ризиків. У нас, якщо не спрацює система ризиків, ми митну декларацію оформлюємо не більше ніж за 4 години в електронному вигляді, не доглядаємо. Якщо не спрацьовують ризики, ми навіть не доглядаємо вантаж. Все це робиться, дивіться, ми ж йдемо до європейської спільноти. Оці всі зміни, це вони повністю імплементовані з законодавства Європейського Союзу. Далі ми рухаємося до того, що протягом 2 років будуть постійні ще зміни, тому що наш увесь митний кодекс буде змінюватися у відповідності до кодексу Європейського Союзу. Тобто ще протягом 2 років в результаті всіх змін ми прийдемо до того, що у нас буде точно такий кодекс, як в ЄС.